У Чернігові відкрився жіночий простір для діалогу. Організаторами виступили ГО «Жіночий формат» у партнерстві з художнім музеєм імені Галагана. Соціокультурний хаб є не лише платформою для комунікацій, але й центром розвитку та підтримки різноманітних ініціатив.
Цей простір і загалом проєкт став можливим завдячуючи партнерству із громадською організацією Бюро гендерних стратегій і бюджетування, які реалізують великий проєкт «Жінка для жінки. Підтримка лідерства ВПО та посилення впливу на прийняття рішень».
Кожен діалог, він має бути підготовлений, він має мати підводку, він має мати певні питання, на які варто було би спробувати відповісти спільно. І тільки потім потрошечки народжується оця атмосфера довіри, коли жінки починають висловлюватися і висловлювати, власне, ці внутрішні переживання, які мають в собі.
Головною метою створення хабу є формування простору, де жінки можуть вільно ділитися досвідом та думками, брати участь у різноманітних мистецьких, освітніх та інтелектуальних заходах, що допомагатимуть виявляти власний потенціал у різних сферах життя. Аби убезпечити всіх учасників, хаб відкрили на базі укриття.
Безпечний жіночий простір для діалогів, тому укриття як місце для будь-якого простору наразі в сучасних умовах є найбільш оптимальним рішенням, тому що зараз на Чернігівщині повітряна тривога, а ми можемо тут знаходитися, тому що тут безпечно і не переривати будь-які заходи.
Наші діалоги направлені на те, щоб спонукати жінок говорити, говорити відверто, шукати вирішення проблемних питань, тому що насправді їх перед нами дуже багато. Одне з таких масштабних питань, яке нас очікує, це відновлення і, власне, відновлення нашої країни.
Організатори зазначили, простір відкритий як для жінок, так і для дітей та чоловіків, а тому доєднатися до ініціатив та відвідати хаб може кожен бажаючий. Про заходи повідомлятимуть заздалегідь на своїх сторінках у соцмережах.